У Севастопольському будинку дитячої та юнацької творчості вчора урочисто шанували видатного педагога, композитора, диригента, заслуженого працівника культури України, відмінника освіти України та Росії Бориса Миронова, який відзначав свій 80-й день народження. Наш кореспондент Анна Петрова приєдналася до поздоровлень.
Білосніжна сорочка, краватка-метелик та відкритий погляд, повний любові до людей і мистецтва. Саме таким запам'ятовувалася кожному ця невеличкого зросту, але велична талантом і душею людина. Маестро Миронову 80, але він все такий самий. Вічний знак оклику, мажорний акорд, молоде серце. Так про нього кажуть його близькі, друзі і колеги, з якими десятки років Борис Олексійович працював пліч-опліч у Палаці дитячої та юнацької творчості. І як йому це вдається?
Я всегда говорю, надо иметь сердце Данко, чтобы всегда светить людям, всегда светить и приносить людям радость.
Мить, що доводить його працю, високо цінують. Зал зустрічає Миронова стоячи. Все своє життя він присвятив музиці та вихованню любові до неї у дітей і молоді. Віддавав всього себе без залишку. Багато з тих, кому пощастило переконатися у цьому, виступають сьогодні на великих сценах та відомі далеко за межами України. За плечима Бориса Миронова майже 60 років творчої музично-педагогічної діяльності, які міцно пов'язані з двома дорогими його серцю приморськими містами – Архангельськом і Севастополем. Ансамбль пісні і танцю, військовий оркестр, шкільні інструментальні і духові оркестри на півночі, хор хлопців, інструментальний ансамбль, духовий оркестр, ансамбль «Юність» і найпотужніше дітище – народний молодіжний естрадно-симфонічний оркестр, який цього вечора зустрічав гостей у фоє палацу на півдні. І це далеко не весь перелік творчих проєктів, якими сьогодні по праву пишається маестро. Навіть зараз, коли він вже 3 роки як відійшов від палацових справ, тут його зустрічають як діючого працівника. Насправді так воно і є. Миронов-композитор не припиняє творити, а Миронов-педагог – опікуватися творчою долею своїх вихованців.
Я окружен буквально молодежью. Это мои выпускники, это заслуженные артисты Украины, России, так, Автономной Республики Крым. И, конечно, я горжусь, что все пришли в гости ко мне. 80 лет – это что-то значит. Не могу не похвастаться о том, что 50 лет отдал Дворцу детства и юности и выпустил плеяду потрясающих артистов, которые работают в СНГ и во всем мире.
У Миронова багато друзів і серед колишніх колег, і серед вже дорослих вихованців, але самим дорогим із них протягом майже півстоліття була і залишається дружина, та, що завжди розуміла і підтримувала.
Я очень счастлива, что мы дожили до такого важного события, как 80 лет. И ни граммочки не жалею, что 47 лет назад я выбрала именно этого прекрасного человека. Сказать, что легко, это слукавить. А действительно было трудно, были сложности, но вообще-то я счастливый человек с Боренькой.
Поздоровити ювіляра прийшли друзі, вихованці, колеги, колишні керівники севастопольських управлінь культури та освіти, їхнє діюче керівництво та меценати, представники фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Жодних папірців і, як то кажуть, причесаних фраз. Все прямо від серця.
Я всегда себя считал и считаю вашим учеником. А у вас, как учителя, я всегда учился и учусь. Во-первых, преданности своей профессии, своему профессиональному долгу, преданности служению детям и, конечно же, тем прекрасным человеческим чертам и качествам, которые вы обладаете. Новых прекрасных, ярких произведений, таких красивых, как Борис Алексеевич.
Мы надеемся, что еще много-много лет вы будете нас радовать своим творчеством. Огромное вам спасибо. Прежде всего, здоровья, творчества, успехов вам и счастья.
Сколько бы мы ни говорили добрых, восторженных слов, все это будет далеко не полной характеристикой того, кого вы сегодня представляете. Вы здравствующий классик, классик музыкального просвещения, музыкальной культуры. И все это помножается на великолепнейшие человеческие качества. Спасибо за то, что вы приняли нашу скромную помощь Фонда социально-экономического развития города Севастополя. В рамках программы «Духовное наследие» мы постарались поддержать ваши усилия по подготовке этого вечера. И позвольте мне передать вам благодарственное письмо, подписанное председателем Фонда социально-экономического развития Павлом Валентиновичем Лебедевым. Успехов!
Саме завдяки фонду Павла Лебедєва стала можливою презентація книги «Маестро», друк якої було профінансовано в рамках програми «Відродимо духовну спадщину». У збірку увійшли понад 150 статей про Бориса Миронова, що друкувалися різними ЗМІ за все його творче життя. Жодного мого слова там немає, каже він, все писали ви. Кілька екземплярів стали подарунками самим відданим. Чудовим подарунком для ювіляра став і фільм про його життя, інтегроване в мистецтво, створений творчою групою Севастопольської державної телерадіокомпанії. Відтепер Борис Миронов готує сюрприз для всіх севастопольців. Це буде дивовижно, я вам обіцяю, каже маестро. Не сумніваємося і з нетерпінням чекаємо серпня.